Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні ми з вами на нашому музичному занятті будемо слухати чудову пісню. Вона називається «Зима». У мене є до вас таке завдання. Коли будете слухати цю пісеньку, відзначайте для себе її характер, її настрій, її темп, чи швидка вона, чи повільна. А зараз сідайте зручніше, слухайте уважно. Наша пісенька починається.
Білим по білому сипле, біла прибіла зима, більше ніколи не треба нам сумувати дарма. Білого білого снігу вітром з небес нанесло, тільки тепер нам здається, ніби так завжди було. Зима, зима, від різдва до різдва так швидко минає час. Зима, зима, від різдва до різдва, все буде добре у нас. Зима, зима, від різдва до різдва так швидко минає час. Зима, зима, від різдва до різдва, все буде добре у нас. Білі прибілі дороги, білі прибілі міста, вже підійшли на пороги, білі прибілі свята, білі несуть заметілі новорічних казок. Десь Миколай собі мосить білий прибілий візок. Зима, зима, від різдва до різдва так швидко минає час. Зима, зима, від різдва до різдва, все буде добре у нас. Зима, зима, від різдва до різдва так швидко минає час. Зима, зима, від різдва до різдва, все буде добре у нас.
А хто, хто це такий сумний на різдвяні свята? Нумо веселитися, хлопці і дівчата. Усі довкола, стаємо вколо, сумувати не будемо ми більше ніколи.
На-на-на-на.
Нарешті зима.
Зима, зима, від різдва до різдва так швидко минає час. Зима, зима, від різдва до різдва, все буде добре у нас. Все буде У нас.
Ну що, малята, ви готові відповісти на мої запитання? Швидка чи повільна була ця музика? Вірно, повільна. А який в неї настрій? Так, настрій у цієї пісеньки святковий. Молодці, малята. А на цьому наше музичне заняття закінчено. На все добре, малята, хай щастить!